Страдали. Щоб їм і не хочу взагалі говорити ні про що.
А кому одразу телефонувати, як чуєте вибух?
Рідним, друзям, всім питаємо, як ви, де, де знаходитесь, що допомогти.
Дети прятались, внуки прятались все. В коридоре между стенами. Вот, на входе. Что если бежать, так на лестничную клетку и вниз. А подвал у нас, ну как, сами оборудовали подвал. И там лавочки есть, там все сделали сами жители, что, потому что детей очень много в подъезде.
В ванну з чоловіком прийшли.
Ванную, да.
Сиділи в ванну, тому що жахіття було повне. Ми в будь-якому випадку телефонуємо всім подругам, знайомим, ви живі чи ні, потрібна допомога чи не потрібна.
Всем живы, не живы, попали, не попали.
Чув, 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 сильно було. Сильно було, гучно було. Ховаюсь в ванной, нікому не телефоную.
А чого так?
Ну, а чого? Не, не треба по телефону спілкуватися.
А коли
Дітям телефонуємо, переживаємо дуже сильно. Дуже гучно. І чули, як летіли ті шахеди. Дуже гучно, це страшне діло. Дуже волнуємося, переживаємо.